Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як відрізнити лінь і вигорання. З вами я, Настя, я психолог, працюю в гештальт-підході і до мене можна записатись на індивідуальні сесії.
А я Марина, я в терапії два з половиною роки і в своєму інстаграм-блозі розповідаю про свій шлях. Чим відрізняється вигорання і лінь?
Ну, лінь – це таке в моменті, це щодо якоїсь конкретної може бути е, діяльності, а вигорання – це такий дуже довгий процес, в якому ти не можеш знайти інтерес ні до чого.
Угу. До чого?
Так, а лінь, вона, знаєш, це такий момент, коли ти, ну, щось мені робити лінь, але якщо я там піду прогуляюсь, якщо я там зміню обстановку, якщо щось е, е, якось надихну себе, е, то в мене з'являються сили для того, щоб робити щось, можливо, інше або навіть цю ж саму справу.
Угу. Угу.
То вигорання – це коли ти нічого не хочеш, немає сил ні на що, ніяка прогулянка тебе не надихає, не дає відчуття бодрості або чогось такого.
Угу. Тобто різниця в тому, що якщо я лінюся, то я не хочу робити якусь конкретну справу. А якщо я хочу займатися якимись своїми улюбленими справами, то це лінь. А якщо в мене взагалі немає бажання ні до чого, немає сил, немає енергії, то це вже вигорання, так?
Угу. Так, так.
Угу.
І розумієш, тут ще така штука, що лінь дуже часто з'являється, коли відсутній графік життя. Ну, ти ніби такий можеш, ну, прокинусь, як прокинусь, ну, буду робити, як виходить.
Угу.
Це дуже часта проблема людей, які займаються якоюсь такою творчою діяльністю або м, діяльністю, яка не вимагає якоїсь залежності від інших людей.
Як хочеться, так?
І людина не створює собі такий план дня, а ніби, ну, мені треба це зробити, і ти такий розтягуєш ці процеси, і лінь це робити, ну, тому що в тебе немає, ну, ніякого розуміння, що треба, ти такий дуже, так, так, ти дуже розслаблений, ти дуже не можеш, ну, знайти оці натхнення і сили, щоб це зробити.
Ага. Ага. Скільки на це потрібно часу, так? Угу.
Ну, ніби здається, що може дуже багато ще часу або щось таке.
Угу.
А вигорання – це коли звичайні процеси, ну, тебе не цікавлять, тобі, е, ну, взагалі немає ні до чого діла, знаєш.
Угу. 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 Це може бути і апатія, так?
Ну так, так, це ж воно. І якраз, ну знаєш, тут краще ми проговоримо про те, як з'являється от якраз ця, це вигорання, що це постійна рутина, що це відсутність новизни, що це відсутність чогось приємного в житті для тебе, коли ти, знаєш, ніби постійно дом, робота, щось, якісь е, постійні навантажувальні дії і ніякого розслаблення, типу, тут немає.
Ага. Щось повинен робити, так? Угу.
Або Які я так зараз мені треба трошки напрячся для того, щоб подумати, що ще може бути. Звісно, емоційне перенавантаження може бути, коли ти дуже довго тримав щось в собі, то це потім може вивести тебе в якесь вигорання. Якщо...
Чи може ось це е, должествування, так, коли там повинна те зробити, те зробити, те зробити, а для себе, для своїх відчуттів, почуттів нічого.
Мгм. Ну так, так, і відсутність цього work-life balance.
Ага.
Е, Коли цього немає, то це welcome в якийсь момент е, до вигорання.
Або work-life balance такий, що ти типу попрацювала, а потім приходиш додому і там ще працюєш, там прибираєш, готуєш, це не work-life balance.
Угу. Ні.
Так. <laughs>
Типу працюю до шостої, а потім.
Потім працюєш домогосподаркою, так.
Ну так. Ну, довготривалий якийсь стрес, звісно, може виражатись, навіть якщо, е, знаєш, ніби ти не те, щоб дуже перевтомлювався, але фоново в тебе були якісь стресові обставини, то це, ну, дійсно може призвести теж до цього вигорання.
Угу.
І якраз, знаєш, мені ще хочеться зазначити, що вигорання — це про те, що те, що тобі раніше доставляло приємні почуття, тебе не цікавить і не так на цьому акцент.
Угу. На цьому акцент. Угу.
Або, можливо, ще може бути таке, що змінилися пріоритети життєві, знаєш, а ти їх вчасно не помітив, не, не змінив, і тобі, ну, ти просто вже не можеш тягнути те, що тобі, ну, ти там звик або соціально прийнято це робити, а в тебе, можливо, зараз якісь, ну, хочеться насправді інших пріоритетів, е, інший пріоритет.
Угу. Угу. Угу.
Пріоритет може бути один, не може бути. В мене в пріоритеті все одразу. Ні, <laughs> такого теж не може бути.
Угу. Так. Ну, ну, може ж бути два-три пріоритети з різних.
Ні, пріоритет може бути один.
Один, тільки один.
Так, ну це і є пріоритет. Оце пріоритети визначити, це потім вже щось, ну, пріоритет, значення цього слова, це щось, ну, вище.
Одне. Ага.
Так, а потім це може бути градація, і це не обов'язково, типу, я це ставлю в пріоритет, а все інше нафіг.
Ага.
Ні. Це, ну, типу, ти розумієш, що так, якась ланка, і ти маєш, е, ну, точно якусь градацію.
Якась ланка, да?
Не може бути одночасно м, в- дві потреби е, гарно реалізовані, не може бути одразу. Всі пріоритети.
Ох.
Що таке?
Ну, і в мене просто е, раніше так, в мене там ціль на рік такі-то, пріоритети це все, я повинна все зробити, все встигнути.
Мгм.
І вигорання, добрий вечір.
Угу. Це в пріоритеті звучить дуже цікаво.
Все в пріоритеті. Так. Давай поговоримо про те, як впоратися з лінню і як впоратися з вигоранням.
Мгм. Коли ви вже розрізнили це, е, ну, лінь, треба пойти прогулятися, як я вже на початку сказала, змінити, можливо, е, місце, де ти хотів би це робити, можливо, щось зручніше, красивіше, комфортніше.
Угу. Угу.
Е, якось так. Ну, треба пошукати це своє натхнення. Звісно, якщо ти розумієш, що це важливо для тебе зробити. Е, Якщо б можеш бути лінь, тому що це просто не відповідає ніякому твоєму запиту життя.
Угу. Мені допомагає це е, розбити ось цю велику справу на маленькі кроки, зрозуміти, що саме я хочу зробити, тобто окреслити чітко, до якої точки чи зап'ятої я буду це робити. І ще мені дуже допомагає це усаджування себе. Тобто, якщо я саджусь, якщо я е, намагаюсь це зробити на протязі десяти хвилин і в мене все одно не виходить, я не вовлікаюсь, то все, стоп.
Угу. Так?
Але е, зазвичай я захоплююсь і продовжую робити цю справу. Ось це десятихвилинне усаджування, от, от воно мені дуже допомагає для боротьби з лінню.
Так, є таке, можна змінити, коли ти або щось не виходить зробити, щось зробити інше, а потім, ну ніби там треба зробити якусь задачу.
Угу.
Не знаю, що я зараз придумаю, Д З по англійській зробити, наприклад.
Ага.
Ну, не йде, не хочеться. Я можу зробити щось інше взагалі, що є в моєму плані е, дня, а потім повернутися.
Так. А потім.
Ну, якось так.
Угу.
М- Мене дуже е, спасає від е, ліні це план на день.
Угу, так.
Він мене дуже так бадьорить, і мені дуже важливо зранку себе бадьорити. Усі ці штуки, типу полежати в кроваті з телефоном. Е, Хоч ми зараз, ну, це я просто кажу реальний приклад того, що мені допомагає боротися з лінню. Це не про мене. Мені треба одразу якусь таку більшу активність задавати, і тоді я відчуваю свою більшу продуктивність.
Угу.
І я, до речі, з лінню мені допомагає боротися моє розуміння себе. Тому що я, наприклад, знаю, що у другій половині дня мені дуже важко робити якісь справи, ну так, після п'ятої.
Угу.
Ну все, ну мені дуже важко, в мене вже немає фізичних і емоційних е, запасів для того, щоб щось робити з натхненням.
Угу.
Тому я маю розуміти, що якісь справи, які мені важливо зробити, я поставлю їх на початок дня.
Добре, а що робити з вигоранням?
З вигоранням дуже Відрізняються, тому що м, просто прогулянка чи щось таке, що я вже сказала п'ятсот разів, не допоможе, ні.
Угу. Не допоможе.
Е, це може бути навіть необхідність звернутися до спеціаліста.
Угу.
Е, якщо так, що терміново, треба розгрузити себе, зробити щось приємне. Щось приємне – це не про, е, якісь базові потреби людини, типу, там, я одразу подумала, що я можу зробити? Сходити на манікюр, е, або щось, е, таке, салон там. Ні, це не відпочинок.
Угу.
Відпочинок – це саме, е, нічого не робіння, <laughs> є таке слово.
Угу.
Ем, або, е, ну, якийсь прям тривалий процес для того, щоб ти собі дав змогу прислухатись до того, що трапилось взагалі.
Угу.
Е, ну, що, що саме є причиною твого вигорання. Типу, на, треба дати місце для того, щоб це зрозуміти, а не просто заповнити собі, е, якийсь час якимось, е, типу, справами, окрім робочих або якихось таких моментів, тому що це не допоможе.
Угу. Угу. Мені дуже вже допомагає це там п'ять-шість годин лежати, дивитися TikTok на фоні серіали і щось смачненьке їсти. От мені потрібен цей час, щоб мені, мене вже це задовбало, я така: фух, все, потрібно щось робити.
Мгм. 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 Ну, це залежить від е, ступеню вигорання, тому що якщо ми говоримо про таке е, емоційне, прям е, серйозне вигорання, то це все не допоможе.
Угу.
І навіть не допоможе поїхати на тиждень на відпочинок.
Угу.
Ну, типу, це не такий короткий період, це прям зміна свого життя на якийсь час.
Угу.
Е, Ось, ну, можливо, навіть звернутися до лікаря для того, щоб е, м, зробити там аналізи базові, що може бути з твоїм організмом ще перевірити.
Угу. Угу.
З вигоранням не так просто, що е, з- з- ну, ну так, так.
Просто пять часиков полежать в ТикТоке, так. Угу.
Ну, можливо, це може бути дійсно якесь таке емоційне, як я сказала, вигорання, але м, не ну, ступінь його досить, пов- ну, досить різний, <laughs> просто, просто буде різний, так.
Різниця. Різний може бути, так. Угу.
До речі, ще один індикатор вигорання може бути це, е, якщо в ваше життя, о- окрім того, що нічого не хочеться робити, е, входять такі екзистенційні питання щодо життя, типу, а який сенс в цьому?
Угу.
А взагалі, який сенс мого існування?
Угу.
А що я роблю? От така нота, коли з'являється, це теж прям дуже яскравий сигнальчик. Ну, це вже такий е, досить глибокий ступінь емоційного вигорання, коли ти, окрім того, що тебе нічого не цікавить, це може бути ще. І, звісно, якщо це вигорання триває більше двох тижнів і ніяких немає змін, і ти е, можеш, е, можна ще відкрити інтернетик і подивитися симптоми депресії і Спостерігати, чи є це все в твоєму житті більше, ніж два тижні, тому що може бути таке, що і емоційне вигорання, якщо воно не помічене одразу, воно переходить у депресію і все.
Угу.
Це навіть може бути такий хронічний стан депресивний, і ти такий час від часу можеш відчувати це вигорання. О, ще одна, до речі, думка, якщо дуже часто це повторюється, ти таки розумієш, що кожні там три місяці в тебе емоційне вигорання, яке триває якийсь період, там тиждень, щось таке, то це теж дуже важливо не пропустити.
Угу. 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 Це в мене так було все життя, в мене було багато пріоритетів, все пріоритет, все потрібно встигнути в моєму дуже щільному графіку. Я не встигаю, я розчаровуюсь, кризис, все, депресія.
Мгм.
І отак по колу, по колу, по колу, по колу, поки я не пішла до психолога.
Мгм. І не наладила свій, не налаштувала.
З- Контакт з собою, що я відчуваю, і все таке інше.
Мгм.
Угу.
Ну так.
Так, Настя, в мене є ситуації з прикладами, де потрібно буде сказати тобі, це лінь чи це вигорання.
Мгм. Мгм. А, я спробую відповісти, зараз навіть послухаю ці е, історії, ситуації. Точно хочу зазначити про те, що це треба питати конкретно у людини, а що там відбувається, а скільки це триває, а як вона себе почуває, про що вона думає.
Угу.
<laughs> Але я все ж таки, ну, зараз послухаю.
Ми зрозуміли. Угу. Так, ситуація перша. Я постійно відкладаю важливі завдання на потім, хоча знаю, що вони мають бути зроблені.
Так, це може бути і відсутність, це може бути і відсутність відповідальності в житті, це може просто бути нецікаво цій людині. Тут мені навіть, знаєш, важко сказати лінь чи вигорання, це, скоріше за все, тут щось, щось намішане прям ще, окрім цього.
Угу. Так, е, ситуація друга. Мені здається, що я більше не можу отримувати задоволення від роботи, навіть якщо раніше вона приносила мені радість.
Ну, це вже схоже на вигорання.
Угу.
І тут же треба або думати, а що, якщо досі ця робота в цілому тебе е, влаштовує, то ти маєш розуміти, що там такого відбувається, що ти так вигорів, можливо, графік, або щось тобі не підходить, або емоційно ти дуже сильно тримаєш все в собі, або там емоційне навантаження багато стресу на роботі, або хтось тебе не влаштовує в колективі, або там клієнти, щось таке не влаштовує, і ти це дозволяєш цьому довгий час бути, то може, звісно, відпасти інтерес до того, навіть що було цікаве.
Угу.
І також можуть, як я казала, що змінитися пріоритети. Можливо, просто, знаєш, навіть такі розбіжності внутрішні, ніби мені це подобалось, але більше це мені не приносить задоволення.
Угу.
Може бути таке, що це саме така криза, яка призведе до того, що треба змінювати.
Угу. Я часто відчуваю втомленість, навіть якщо сплю достатньо годин.
Це точно перша проблема, треба е, зробити аналізи, здати, тому що подивитися, що там відбувається в організмі, і це вже ближче точно до вигорання.
Угу. До вигорання.
Якщо ти спиш гарну кількість часу, якщо е, ти спиш якісним сном, тоді тут вже є питаннячко.
Угу. Угу.
І тут ще можеш бути, це вже може бути і депресія, якщо не хочеш прокидатися ранку, якщо тобі, ну, сенс життя вже не, не цікавий, так, і це триває більше двох тижнів, то це може бути така, такий яскравий симптом депресії.
Цікаво. Угу. Угу. Не можу змусити себе почати нові проекти або ініціативи, хоча раніше був дуже активним.
Угу. Це схоже на вигорання.
Вигорання. Мені здається, що я втратив інтерес до всього, навіть до того, що колись мене захоплювало.
Ну, туди ж, вигорання.
Вигорання, так?
Угу.
Я не маю енергії для виконання навіть звичайних щоденних завдань, хоча раніше вони мені не здавалися важкими.
Це вже взагалі схоже на депресію.
Угу.
Якщо почистити зуби, це вже, ну, прям бісить або немає на це сил, то це депресія. Вигорання, все ж таки, це не такий ступінь того, що ти прям нічого не можеш робити, навіть попіклуватися про себе.
Угу. Ой, аж, аж згадала себе в депресії. Я постійно переконую себе, що треба щось зробити, але не можу знайти сили це зробити.
А, а тут би я перевірила б інтроекти щодо того, що треба робити, можливо.
Угу.
Якщо людина має сили для того, щоб аналізувати, що з нею відбувається, типу, я розумію, це треба робити, я намагаюсь знайти сили, але я не знаходжу, і коли цей процес прям, вона аналізує цей процес і говорить про нього, то, можливо, там просто не відповідає те, що вона інтересам її, те, що вона хоче робити, і те, що надумала.
Должествування ось це так. Інтересам, так? Угу. А, я відчуваю, що не можу справлятися з роботою, хоча раніше легко виконувала всі обов'язки.
Ну, вигорання, так.
Вигорання, так. Е, мені здається, що я більше не хочу спілкуватися з людьми, навіть з тими, кого раніше любив.
О, це щось теж таке дуже, знаєш, серйозне.
М.
Не хочу тут щось сказати, тому що саме це мене так дуже, ніби я тут поч-, відчуваю дуже сильну відповідальність, щоб відповідати саме на це, що прям ти вже емоційні контакти з людьми відчуваєш зміни в емоційних таких контактах з людьми, там можуть бути різні серйозні проблеми,
Мгм. Мгм.
які треба вже індивідуально розбирати.
Я відчуваю, що мої сили на межі, але не можу зрозуміти, чи це просто втома, чи це щось серйозніше.
Ну, перше, що треба зро-, для того, щоб зрозуміти в цій ситуації, треба зупинитись хоч на час. І якщо ти відчуваєш супервтому, то треба, м, ну, дати собі якийсь час для того, щоб проаналізувати. Якщо тобі не допомагає сон, якісне, е, харчування і там, е, пару днів відпочинку, тоді, м, це вже щось серйозне. Нам буде цінно, якщо ви поділитесь своїми історіями в коментарях, які пов'язані з лінню або вигоранням, що ви помічаєте за собою. Е, також ставте лайки, натискайте на дзвіночок і обов'язково підписуйтесь на наш канал.